Вітаю! Сьогодні ми розберемо одну, знаєте, дивовижну і водночас, ну, просто жахливу історію. Це про подорож такого собі мікроскопічного загарбника. Уявіть собі, всього одна бактерія Сальмонелла тайфі вирушає на місію, а місія – підкорити цілий людський організм. Давайте подивимось, як це відбувається.
І от тут постає головне питання, правда? Як? Як їй це взагалі вдається? Як якась одна крихітна бактерія може обійти всі наші захисні системи, розмножитись, поширитись і, і спричинити таке серйозне захворювання? Давайте спробуємо знайти відповідь. Розкладемо всю цю складну стратегію, так би мовити, по поличках.
А починається все, ну, дуже буденно. Збудник потрапляє в організм просто через рот. Зазвичай це якась заражена їжа або вода. І от, власне, це і є ті перші ворота, крізь які бактерія мусить пройти, щоб почати свою місію.
Але, знаєте, шлях цей зовсім нелегкий. Для початку бактеріям треба якось пережити, ну, просто кислотну ванну нашого шлунка. Це вдається тільки якщо їх потрапило в організм справді багато. Ті щасливчики, що вижили, мандрують далі, до тонкого кишечника. А там, там на них чекає кінцева мета – пейєрові бляшки. Це такі скупчення лімфоїдної тканини, і саме вони стануть головною мішенню для вторгнення.
І от воно. Досягнувши цих пеєрових бляшок, бактерії прориваються крізь слизову оболонку. Все. Першу лінію оборони прорвано. Вторгнення відбулося. Але це, це лише початок. Тепер, коли вони вже всередині, вони готуються до наступного етапу – прихованого і, скажу вам, набагато підступнішого.
Далі настає така собі тиха, прихована фаза. Це те, що ми називаємо інкубаційним періодом. Зовні повна тиша, жодних симптомів, нічого. Але всередині, немов шпигуни на ворожій території, бактерії активно готуються до повномасштабної атаки. Таємно, звісно, накопичуючи сили.
І ключ до їхнього успіху тут – це така штука, як внутрішньоклітинний паразитизм. Що це означає? А те, що сальмонелла тифі не просто собі плаває десь в організмі. Ні, вона знаходить спосіб сховатися всередині наших власних клітин. І так вона стає, по суті, невидимою для імунної системи. Геніально, правда?
І отут їхня хитрість проявляється наповно. Бактерії, по суті, дозволяють нашим імунним клітинам, макрофагам, себе поглинути. Здавалося б, кінець, але ні. Замість того, щоб бути знищеними, вони перетворюють цих самих захисників на свої безпечні інкубатори. І там спокійно собі розмножуються. Це, звісно, спричиняє набряк і запалення лімфатичних вузлів, але поки що все це відбувається таємно.
Але, звичайно, вічно ховатися неможливо. Настає момент, коли лімфатична система просто переповнюється. І от тоді тиша закінчується. Бактерії готові до наступного кроку. Починається перша хвиля поширення. І це вже перетворює локальну проблему на загрозу для всього організму.
Отже, що ми маємо? Після десь так семи-чотирнадцяти днів оцього таємного розмноження бактерії прориваються з лімфатичної системи прямо в кров. Бам! Це і є кінець інкубаційного періоду. І саме в цей момент з'являються перші симптоми – лихоманка, слабкість. Організм нарешті розуміє, щось не так, його атакують.
І от з потоком крові ці загарбники розносяться по всьому тілу. Це як десант, вони створюють нові осередки, справжнісінькі плацдарми у печінці, селезінці, кістковому мозку, і там вони утворюють специфічні такі, знаєте, черевнотифозні гранульоми. По суті, вони укріплюють свої позиції для наступної, ще потужнішої атаки.
Що ж, ми підійшли до кульмінації цієї історії. Це пік хвороби. Момент, коли інфекція досягає максимальної сили. І битва між патогеном та організмом, вона вступає у свою вирішальну і, чесно кажучи, найнебезпечнішу фазу. Із тих самих захоплених плацдармів у кров викидається друга хвиля бактерій. Але ця хвиля, вона набагато-набагато масивніша. Оця вторинна бактеріємія, як її називають, викликає вже дуже сильну інтоксикацію. І саме вона є причиною найважчих симптомів черевного тифу.
А далі відбувається щось, ну, майже дивовижне за своєю логікою. Бактерії, які розмножились у печінці, потрапляють у жовчний міхур. А звідти, разом із жовчю, вони знову виділяються в кишечник. Тобто туди, звідки все й починалося. Вони буквально повертаються на місце злочину, щоб завдати фінального удару.
Але чому це повернення таке небезпечне? А тому, що тепер імунна система кишечника вже, так би мовити, знайома з ворогом, вона вже на поготові, і вона реагує ну просто надзвичайно сильно. Ця реакція називається гіперергічною. Уявіть собі імунну відповідь, але немов би на стероїдах, абсолютно зашкалює.
І от він, ключовий, можна сказати, трагічний момент. Оця надмірна імунна реакція починає завдавати більше шкоди, ніж самі бактерії. Ті самі пеєрові бляшки, початкова точка вторгнення, набрякають просто до велетенських розмірів. Тканини починають відмирати, утворюються глибокі виразки, і це створює смертельний ризик – перфорація стінки кишечника і внутрішня кровотеча.
І от, після цієї кульмінаційної битви історія може піти двома різними шляхами. Давайте подивимося, чим же все закінчується. Як для організму, так і для цих бактерій, що виявилися такими, ну, дуже хитрими супротивниками.
Отже, варіант перший, найкращий. Імунна система перемагає. Організм повністю очищується від збудника і, що важливо, формує тривалий імунітет. Але є й інший сценарій. Іноді бактерії знову проявляють свою хитрість. Вони не зникають повністю, натомість вони створюють собі такий собі хронічний притулок, найчастіше в жовчному міхурі. Людина наче й одужала, але несвідомо стає носієм і може поширювати інфекцію далі.
Отже, що ми бачимо? Історія салмонели тифі – це історія про просто витончену, майже військову стратегію. Бактерія ховається всередині наших же захисників, використовує наші транспортні системи, щоб поширюватися, і врешті-решт змушує нашу ж імунну систему атакувати саму себе. Це й справді змушує замислитись, а що саме робить патоген по-справжньому успішним загарбником? Здатність ховатися, маніпулювати чи, може, провокувати? Ось таке питання наостанок. Дякую.